І так, що ми маємо? Ми маємо такого красунчика, двигунчика. Двигун доволі потужний. Якщо ось я руку прикладу, то ви бачите, що він великий. Ось ми маємо втулку, і ось ця втулка мусить бути сюди припасована. Ось так. Ну, тут отвір такий, там такий. Перше, це треба замірити вал і розточити оцей отвір. От, заміряємо цей вал мікрометром, і що ми бачимо, що в нас на краю 6 сотих в мінус.
Технічна довідка. Для чого нам мікрометром заміряти вал? Справа в тім, що двигун не новий. Якби був вал новий, то він би був би в номіналі. Тобто, якщо це вал на 18 мм, то він в абсолютному нулю. Ну, не абсолютному, але близько до нуля. І тоді від характера посадки треба буде розточити втулку відповідно до цього розміру 18. Але оскільки у нас вал уже вживаний, треба обов'язково заміряти мікрометром і подивитися, що ж це воно за вал. Ось я виміряв і з'ясувалося, що 6 сотих в мінусі на краю, хоча аж там ближче до основи, там в нулю. Ось треба умудритися виточити таку втулку, щоб вона і налізла, і не спадала. Затискаю втулку у токарний патрон і буду дивитися, наскільки вона б'є. Нормально, биття майже немає. Отвір у втулці вже є. Там ще є і шпонпаз. І ось перш чим розточувати, його треба попередньо розсверлити. Підрізаю торчик втулки. Підвожу сверло на 16 і на невеличких обертах сверлю. Оберти невеличкі, бо там шпонпаз і сверло цього дуже-дуже не любить. Тобто треба це все робити обережно. Тепер приступаю до розточування отвору.
Розмір треба зробити 18 в мінус 2, мінус 3 сотих міліметри. Ми пам'ятаємо, що у нас вал мінус 6 на краю, а там далі в нулю. Так от, якщо зробити десь 2-3 сотих в мінус, початок буде із зазором, а далі буде з натягом. Хочу звернути ще на один момент. Розточування – це операція дуже педантична. І розточний різець не завжди вдається поставити по центру, і щоб він ніде не затирав в отворі. Так от, інколи буває, бракує відстані, щоб підкласти пластинку під різець. Уже вище нема куди його піднімати. В цьому разі я підкладаю пластинки прямо під резцедержку. Ось так. Піднімаю, підкладаю аж там, прицілююсь. Якщо все гаразд, затискаю. А, треба підвернути трошки. О, ну ось, можна буде вже розточувати. Замір я роблю слюсарним штангенциркулем. Я вже в попередньому ролику показував, як це робиться. Показую ще раз. От там на ньому є хомут. І ось я підвожу губки за допомогою колесика. От колесико підтягує губки. І коли вже буде, ось вже вони прилягають нормально, я затискаю, застопорю гвинтом. Ось, і далі міряю мікрометром. Тут теж треба застосувати акуратність і педантичність, тому що від цього залежить, як буде тоді пасувати наша деталь. Тепер приміряю. Ну ось, вийшло все, як було задумано.